Alan Wake 2. Якщо вам подобаються однокористувацькі пригоди, survival horror чи взагалі будь-які інші проекти Remedy, Control, Max Payne, перший Alan Wake чи Quantum Break, не проходьте повз. Це саме той випадок. Можна знайти кілька дрібних моментів, які можна було б покращити, але в цілому Alan Wake 2 – це безкомпромісна, стильна і напружена подорож. Гра не сюсюкається. Вона може лякати, дивувати, кидати виклики і водночас просто таки зачаровувати. Ми граємо за двох героїв, чиї сюжетні кампанії сплітаються спеціальним чином. Можна самостійно обирати, чию шлях просувати на певних етапах. Сага Андерсон, агентка ФБР, справжня профі у розслідуваннях і основна точка входу для новачків. Вона тримає всю цю фантасмагорію на якірному місці. Маленьке містечко Брайт Фоллс, трупи зі слідами культових ритуалів поруч із озером. Її розслідування перетинається з долею письменника Алана Вейка, який зник на багато років і зараз перебуває у перекручено нічному Нью-Йорку, брудному, жорсткому неонуарі. Саме ідеальне місце для атмосферного survival horror. Сцени за Сагу – це справжній північно-західний трилер з прекрасними лісами, туманами, містечками. Тут і Twin Peaks, і Макс Пейн, і True Detective, і навіть трішки «Мовчання ягнят». Але в підсумку Remedy зробили унікальний власний світ. Геймплей ближче до survival horror, ніж був у першій частині. Якщо порівнювати гру з іншими хітами, тут є і елементи Resident Evil, і той самий фірмовий ліхтарик, плюс зброя. Кожна сутичка може коштувати життя. Ресурси обмежені, вороги хитрі, вміють телепортуватись і підлаштовуються під гравця. Справжній стрес і постійна напруга. Алан же працює у своїй письменницькій кімнаті. Буквально може переписати сцену та миттєво змінити реальність, у якій перебуває. Це не просто гімік. Сценографія та всі зміни відбуваються у реальному часі просто у вас на очах.
Goat Simulator 3. Назва гри ідеально описує і водночас зовсім не пояснює цей досвід. Goat Simulator 3 – це сиквел гри, яка технічно не існує. Серія просто перескочила другу частину і потрапила на острів Сан-Ангора з вашим феноменально липким язиком. На цей раз можна бути козлом у мультиплеєрі з трьома друзями і тероризувати місцевих мешканців. Є нові міні-ігри, наприклад, шалено смішна «Підлога – це лава». А ще ви зможете вдягати на козла головні убори. Якщо знаєте концепт Goat Simulator, точно отримаєте задоволення. Якщо ні, будете весело плутатися у повному абсурді, але все одно сміятися. Пізнати абсурдність Goat Simulator 3 можна лише зігравши.
COCOON – це інтелектуальна пригода від Єпа Карлсона, автора Limbo та Inside. У COCOON кожен світ існує в сфері, яку можна носити і вкладати одну в одну, створюючи справжню багаторівневу плутанину. Тут вам допоможе крилата космічна комаха, а ваша мета – розгадувати загадки покинутої цивілізації, перескакуючи між сферами і пристроями, постійно слідкуючи за взаємозв'язком світів. Якщо загубитесь у головоломках, амбієнт саундтрек допоможе зберігати спокій.